Добрий день. Давайте ми з вами перевіримо домашні задачі. Вони у нас сьогодні дуже цікаві. Ми переходимо нарешті до розрахунків а, різних електричних схем. Ну, поки що достатньо простих, але вже починаємо тренуватися. І так, визначте мінімальне та максимальне можливе значення опору кола з трьох резисторів опорами десять, двадцять і тридцять Ом. Зрозуміло, що якщо ми з вами не знаємо загальних властивостей, які я дуже довго намагалася вас все-таки вам їх донести. Якщо ви їх не вивчили, то зрозуміло, що це дуже складна задача, тому що ви будете перебором робити багато схем, ви будете поєднувати це паралельно, послідовно, а плюс к этому у вас ще можливі схеми. Ну, давайте я отут швиденько набросаю вам, щоб ви просто розуміли, про що мова йдеться. Я сама трохи попорчу цей слайд, але це не важливо. У нас є три резистора. Ну, ми можемо їх поєднати ось так послідовно. Це буде один варіант. Ми можемо їх поєднати е, таким чином, що у нас буде один послідовно, а з ним ще два будуть паралельно. Ось таким чином можемо, наприклад, зробити. Е, ну, вузли я відмічаю. Ми можемо зробити це яким чином? Ми можемо зробити два резистора між собою послідовно, а до них ще один паралельно. Ось бачите, яка схема може бути. І ми можемо зробити їх всі три паралельно. Але, дивіться, якщо ми не розуміємо, яка саме схема нам нужна, то зараз я вам покажу подвох в цієї задачі, якщо ви не розумієте, про що задача. Так, давайте я ось так зроблю. А ось тут, конечно, не, не должны были быть у нас эти самые. Ладно, нехай вони будуть. Я трохи кривовато нарисувала, але це не важливо. Принципово, дивіться, якщо ми тут складаємо, то ми просто складаємо все, якщо тут ми знаходимо зворотнє. Але якщо тут ми от такі схеми беремо, то тут дуже страшно, тому що це може бути перший, то есть десять, а це можуть бути двадцять і тридцять. Але це може бути двадцять, а це десять і тридцять. Але це може бути тридцять, а це... Бачите, скільки у нас варіантів? І тут у нас можуть бути варіанти. Тобто, якщо ми не розуміємо цю задачу, ми будемо перебором розв'язувати її дуже довго, для того, щоб зробити правильну відповідь. Але якщо ви пам'ятаєте, що ми говорили, що якщо у нас послідовне з'єднання, то загальний опір більше найбільшого, а якщо у нас паралельний, то загальний менше найменшого, то ми точно вже розуміємо, що ось в цьому випадку у нас буде R максимальне, Ось в цьому. А ось в цьому випадку у нас буде R мінімальне. Ось в цьому. А ось ці дві схеми нам не потрібні в даному випадку. Вони правильні, ці схеми, вони класні, ці схеми, але вони нам не потрібні. І тому ми можемо відразу з вами записувати розв'язок. Тобто, ще раз, дивіться, якщо ви дуже класно розумієте те, що я вам розповідаю, і ви це запам'ятали, то це дуже обалдеть як класно, і ви можете розв'язувати задачу. Тому ми записуємо розв'язання тут. Дивіться, у нас є три резистора. Ага, воно буде ще послідовно, воно все видавати. Ну, неважливо, я зараз швиденько все прокручу. У нас є три опора резистора R один, R два, R три, нам потрібно знайти мінімальний і максимальний опір. І ось тут ми починаємо з того, що записуємо, що при послідовному з'єднанні загальний опір більший за найбільший. Ми так з вами розуміємо, і тому ми можемо записати е, максимальний опір, ми можемо відразу його порахувати. Але якщо хочете, ви можете перевірити окремо одиниці вимірювання. Я цього робити не буду, я буду відразу підставляти е, числа з одиницями вимірювання. Але будьте дуже уважні, коли ми пишемо десять, двадцять, тридцять і ще і одиниці вимірювання оми, краще трохи відстань робити між ними, щоб не вийшло у нас щось інше замість омів. Добре, а при паралельному з'єднанні загальний опір у нас менший за найменший. І це означає, що ми будемо складати величини обернені, тобто у нас буде одиниця на R мінімальна, вона буде дорівнювати одиниця на R один плюс одиниця на R два плюс одиниця на R три, це зрозуміло, але ми після цього приводимо до общого знаменника. Але саме найважливіше із цього це потрібно потім перегорнути. Ось це, не знаю, ну найбільш поширена помилка. Дуже прикро, коли в самостійній роботі ви забуваєте це робити. Тобто ви дуже класно все рахуєте, ви знаходите один на R мінімальне дорівнює одинадцять шістдесятих. Це дуже класно. Але забуваєте перегорнути. Но ми же бачимо одиниці вимірювання. У нас тут не оми, а одиниці на оми. Тобто точно розуміємо, що потрібно перевернути. І тоді ми можемо записувати вже відповідь. Ось така задача, але бачите, що я спочатку вам трохи на чернетки показала можливі схеми. І ще раз, якщо ви не пам'ятаєте загальні властивості послідовного паралельного, ваша задача буде дуже ускладнюватися. Але якщо ви їх пам'ятаєте, бачите, як швидко і легко можна розв'язати цю задачу. І не потрібно ніякі варіанти перебирати для всіх інших схем. Добре, наступна задача п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. До джерела струму приєднали Три однакових резистори з'єднані паралельно. Як зміниться сила струму через джерело, якщо видалити з кола один резистор? Напруга на полюсах джерела є незмінною. Ну, зрозуміло, що я тут просто подивилась, що у нас дуже мало всього є. Ой, <laughs> бачите, як класно. Добре, зараз я... О, все, зараз у меня там, оказывается, были ті самі анімашки, а я не знала. Ну, неважливо. Добре, дивіться. У нас є ось така схема, було три резистора приєднані до джерела струму. А тут у нас два резистора, які приєднані до джерела струму. І зрозуміло, що якщо ми будемо рахувати загальний опір ось тут, ну, нехай у мене кожен резистор буде, наприклад, R маленька, тоді загальний опір буде R перший, ну, умовно говорячи, це буде R на три. А здесь у нас буде всього два резистора, і це буде R на два. Ну, я це просто показую вам, що так, якщо ми прибираємо один резистор, то R навпіл більше, ніж R на три. Ну, сподіваюся, що ви це, вибачаюсь, менше. <laughs> Менше, а то зараз я вам наговорю. Е, от, ні, більше. R на, більше, більше, да, добре. Більше, звісно, R на два більше, ніж R на три. Тобто ми, як тільки ми прибираємо один резистор, ми збільшуємо загальний опір. І після цього розуміємо, що якщо у нас напруга на джерелі не змінюється, а опір збільшується, то в цьому випадку сила струму буде зменшуватися. І для цього нам навіть не потрібно рисувати вольтметри і амперметри. Це можна просто розсуждати і показувати на, рис... на схемах. Але якщо ви нарисували, наприклад, просто резистори, і навіть не нарисували, но хоча б по обчислили, або написали ось той свойство, яке ми з вами до цього виконували, що якщо у нас паралельне з'єднання, то прибирання кожного резистора збільшує загальний опір. Так теж можливо написати. Тобто у вас тут може дуже багато різних варіантів розв'язання бути, і я, коли буду перевіряти ваші роботи самостійно, в залежності від того, що ви напишете, як ви зробите, я не виключаю, що будуть, ну, дуже відрізнятися оформлення і пояснення, але всі вони будуть правильні. І я за кожний такий розв'язок буду ставити максимальний бал. Такий варіант теж можливий. Но важливо, важно, щоб ви не просто писали відповідь, ну це не дуже правильно, а щоб ви пояснювали, що ви робите. Добре, і ще одна задача, вона більше у нас з математики, ой, з математики, ніж з фізики. Там є два резистора, спочатку їх з'єднають послідовно, а потім паралельно, і опори з'єднань виявили сто двадцять і двадцять два з половиною Ома. Потрібно визначити опори цих резисторів. Ну, тут важливо, щоб ви розуміли, якщо ми з'єднаємо послідовно, то це буде сума. Якщо ми з'єднаємо їх паралельно, а їх всього два, пам'ятаєте, я вам говорила, що можна добуток поділити на суму, і буде в нас то, що класно.
А чого он в мене столько? Вибачаюсь, у мене, видите, багато анімацій, які я навіть не, не розуміла, що вони є. Ну, неважливо, все, ми зробили. Є у нас послідовне з'єднання, дає сто двадцять Ом, паралельно дає двадцять два з половиною. Потрібно знайти самі резистори. Ну, це розуміємо. Якщо ми послідовно їх з'єднаємо, то буде C R один плюс, плюс R один плюс R два буде R послідовна. Якщо паралельно, то ось таке, такий вираз дорівнює паралельному. Але я раджу в таких задачах, ну, вони дуже складні, якщо їх розв'язувати в загальному вигляді. Тому я раджу все ж таки для вас, ви і так з квадратними рівняннями не дуже поки що дружите. Тому давайте ми відразу R послідовне паралельно замінимо на чис-, чисельне значення. І так як ми розв'язуємо рівняння, ми не будемо писати здесь одиниці вимірювання, ми їх напишемо наприкінці, коли вже отримуємо відповідь. Тоді ми пишемо R один плюс R два сто двадцять, а здесь произведение делить на суму, це буде на добуток, це буде на суму. Це буде, господи, двадцять два з половиною. Я вибачаюсь, трохи відволіклась. Добре, з першого рівняння ми виражаємо, наприклад, R два, хоча не важливо, можна було R один, але мені сподобалося R два. Виразили і ось в це друге рівняння поставимо. Тобто ось це рівняння я трохи преобразувала. Тогда у нас буде R один, ось, вибачаюсь, R один умножить на R два равно двадцать два с половиной R один плюс R два. Ну, R один у нас скорочується, а потом все інше можна преобразовать до, до такого вираза. Із нього ми можемо зробити квадрат, квадратне рівняння. Ось таке класне квадратне рівняння, воно у нас приведенное, воно ще з четным вторым коефіцієнтом, рішає розв'язати його проще простого. Але якщо хтось побачив відразу в цьому рівнянні два корня, тридцять і дев'яносто, ну ви молодці, ви просто класно вмієте користуватися теоремою Вієта. Але можна просто було записати формулу розрахункову і отримати шістдесят плюс-мінус тридцять. Зрозуміло, що якщо в один, один резистор у нас буде з мінусом, це буде шістдесят мінус тридцять, це буде тридцять, то інший буде з плюсом, шістдесят плюс тридцять, це буде дев'яносто. Але який з них буде тридцять, який дев'яносто, ну це ми самі назначили, як хотіли. Хотите, вы можете сказать, что у вас две пары, або тридцать девяносто, або девяносто тридцать. Ну, на самом деле, никто же нас не спрашивал, какой из них первый, какой второй, поэтому важливо, що ми просто пару опорів нашли. Це важливо. Ось, а як я там назвала, це вже не важливо. Ну, ось так можна розв'язати задачу, і бачите, я зараз тут вже не рисувала, тому що на попередніх задачах тут багато ми всього нарисували, але схематично можна все одно для себе додати, ну, наприклад, якщо хочете, то можна зробити ось таким чином, що у нас є два послідовних, ось вони є, ось таким чином, і ось це для них, і є два паралельних, ось тут.
Ось, і ось це для ніг. Ну, от таким чином ми можемо подивитися на нашу задачу. Все, сподіваюся, що ми впорались з вами і можемо відпочити. Давайте будемо відпочивати.